Звільнено заступника Єрмака Тимошенка та заступника генпрокурора Симоненка. Кадрові чистки відбулися і у Кабміні. Там звільнено заступників міністрів та голів обласних військових адміністрацій. Хабар у розмірі 400 тисяч доларів. Організатора схеми заарештовано. Росія готується до наступу. Білорусь допомагає. Інтрига навколо леопардів зберігається. У Німеччині ще не визначились, та рішення буде от-от. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події 335-го дня війни. Остання доба про великі кадрові зміни у владній верхівці. Напередодні «Українська правда» анонсувала низку звільнень у Кабміні та в Офісі президента. Сьогодні ж вранці заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко підтвердив, що звільняється з займаної посади, і опублікував відповідну заяву. Тимошенко подякував президенту України за довіру і можливість робити добрі справи. Згодом Зеленський звільнив Тимошенка. На сайті президента з'явився відповідний указ. Раніше Тимошенка критикували, його помічали на позашляховику, який компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій і гуманітарних місій. Також його критикували через політику у регіонах. Зокрема, посадовець займався регіональною політикою, що сприймалося як самопіар. Ну і насамкінець «Українська правда» повідомляла, що заступник під час воєнного стану роз'їжджає на автомобілі Porsche Taycan вартістю 100 тисяч доларів. У відставку сьогодні пішов і заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов. Він відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України. Відставка відбулась на тлі скандалу через закупівлі продуктів за завищеними цінами. У Міноборони зазначили, що Шаповалов працював відповідально і зміг не тільки налагодити поточну роботу у критичних умовах війни, коли армія збільшилася у рази, а й реалізувати низку реформ. Окрім Шаповалова, уряд звільнив ще трьох заступників міністрів, зокрема двох заступників міністра розвитку громад та території України та одного заступника міністра соціальної політики України. Уряд також погодив звільнення п'ятьох голів обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. Та це ще не все. Сьогодні звільнено заступника генерального прокурора Олексія Симоненка. Напередодні з розслідування Михайла Ткача стало відомо, що Симоненко їздив у відпустку в Іспанію. Причому їздив нещодавно, у розпал війни. Та ще й на «Мерседесі» львівського підприємця і депутата Григорія Козловського. «Українська правда» пильно слідкує за неправомірними діями чиновників. Ми робимо все можливе, аби ви отримували правдиву інформацію. Аби підтримати журналістів «Української правди», вступайте до клубу УП. Підтримуйте чесну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі.
На фоні останніх скандалів із викриттям чиновників в СІЗО вже готові комфортні камери. Міністр юстиції Денис Малюська опублікував спільне фото зі спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком з оновленої платної камери СІЗО. Він нагадав, що сплатити за таку камеру можна на сайті онлайн-будинку юстиції. А також, що у продажу є подарункові сертифікати на покращені камери. Перебування у київському СІЗО обійдеться у 2000 гривень за добу. Водночас є і система лояльності для тих, хто купує послугу тривалого перебування. 8 тисяч гривень за тиждень та 12 тисяч гривень за місяць. Перебування у слідчих ізоляторах в інших областях коштує дешевше – від 290 гривень за добу в Івано-Франківській установі до 1000 гривень за добу у Львівській та Харківській установах виконання покарань. Кабмін сьогодні не тільки звільнював, але й призначав. Зокрема, призначив переможців відбору на посади членів наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Незалежними членами стали Анфінсен Тор Мартін, Ван дер Хейден, Людо Альберт, Маріно Ентоні Вільям, Хуквет Річард Марк. Представниками держави стали Наталія Бойко та Ростислав Шурма. До цього повноваження наглядової ради «Нафтогазу» виконував Кабінет міністрів. Вищий антикорупційний суд арештував ймовірного організатора злочинної схеми. Йдеться про хабар екс-заступнику міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Підозрюваного взяли під варту у залі суду. Строк тримання під вартою до 24 березня цього року. Альтернатива – застава у розмірі 100 мільйонів гривень. За даними «Української правди», йдеться про Сергія Кривого. Нагадаю, що напередодні НАБУ затримало заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василя Лозинського. Лозинського звинувачують в отриманні хабара в розмірі 400 тисяч доларів при закупівлі генераторів. Повна сума закупівлі складала понад 2 мільярди гривень. Тим часом росіяни продовжують наступ на фронті. Голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко повідомив, що окупанти вдарили по житловому кварталу Часів Яр з реактивної системи залпового вогню. Пошкодили щонайменше 9 багатоповерхівок, перебили мережі постачання до мікрорайону електрики та газу. Фактично увесь мікрорайон залишився без світла і тепла. Одна людина загинула, двоє поранені. Часів Яр важлива для оборони бахмутського напрямку висота і точка, по якій, за припущенням українських військових, росіяни хочуть замкнути оточення Бахмута. Відстань на найкоротшому відрізку від окупованої території до Часового Яру, за даними аналітиків Deep State, становить менше 10 кілометрів.
Росіяни обстріляли і населений пункт Костянтинівка Донецької області. Там пошкоджено житлові будинки. 4 мирних мешканця, включаючи двох дітей, було поранено. За словами голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, усім постраждалим надано медичну допомогу. Стан їх здоров'я наразі задовільний. Минулої ночі повітряні сили Збройних сил України знищили 3 російські вертольоти Ка-52. Особливим цю подію робить те, що відбулося це всього протягом півгодини. Всього ж за добу українські захисники знищили близько 690 російських військових, 4 ворожі гелікоптери, 2 літаки, 3 безпілотники та 2 танки. Загальні бойові втрати противника на сьогодні становлять трохи більше 122 тисяч осіб. До речі, в Росії таким цифрам не дуже раді. Глава Генштабу російської армії Герасимов скаржився на те, що інтенсивність військових дій у війні проти України поставила російські війська в умови, з якими вони не стикалися в історії сучасної Росії. Герасимов жаліється, що система мобілізаційної підготовки в Росії виявилася не повністю адаптованою під сучасні економічні відносини. Тому довелося все виправляти на ходу. При цьому російські війська готуються до наступальної операції навесні або на початку літа. Так оцінює найближчу перспективу Інститут вивчення війни, посилаючись на дані української розвідки. До того ж, аналізуючи дані, експерти інституту помітили: Росія продовжує поглиблювати військові та економічні відносини з Іраном, прагнучи до взаємовигідного ухилення від санкцій. На відміну від усіх артилеристів, за роботою яких раніше спостерігала «Українська правда», військовослужбовці 43-ї бригади стріляють не 4-5 разів, а більше 20. Точніше, до першого прильоту з боку окупантів. Секрет криється не лише в сміливості екіпажу, а й в можливостях установки «Піон». Вона працює на понад 40 кілометрів. Це суттєво убезпечує військових. Про те, як єдина в Україні бригада на піонах зустрічала окупантів у березні на Київщині, лякаючи жителів Троєщини, про те, як брала участь у Балаклійсько-Ізюмській операції, а нині допомагає наступати на Луганщину, дивіться у репортажі Ольги Кириленко та Назарія Мазилюка. Олю, то що ж там на Луганщині?
На Луганщині повільно, певною мірою важко, але таки просувається наступ української армії. Чому повільно і чому важко? Ну, по-перше, тому що в росіян був там час добре закопатися, а по-друге, тому що попереду української армії ліс. Українська армія наступає на ліс, зокрема в районі Кремінної. Наступати на ліс важко, оборонятися там добре, а от наступати важко. І працювати артилерією по лісу також важко. Повертаючись до нашого сюжету, в останній поїздці нам вдалося поспостерігати, піддивитися за роботою військовослужбовців 43-ї бригади, в чому їхня взагалі унікальність і крутість. Це єдина в Україні бригада, яка працює на піонах. Це такі величезні установки, які стріляють на овер 40 кілометрів і мають 203 калібр. Це найбільший калібр в українській армії. Безпосередньо в той момент, коли ми приїхали, хлопці працювали по укріпленнях окупантів в районі Лисичанська, який нині перебуває під російською окупацією, та Верхньокам'янському НПЗ, це нафтопереробний завод. Як це було? Дивіться тут.
Журналісти CNN отримали дані ГУР щодо тактики ведення бойових дій ПВК Вагнера в Україні. З цих даних стає зрозумілою їхня ефективність навколо Бахмута. Штурмові групи не відступають без команди. Несанкціонований відхід або відхід без поранення карається розстрілом на місці. Це зазначається у документах ГУР. Незважаючи на жорстоку байдужість до втрат, тактика Вагнера є єдиною ефективною для погано навчених мобілізованих військ. Завербовані засуджені часто становлять першу хвилю в атаці і несуть найбільші втрати до 80%. За ними йдуть більш досвідчені бійці з тепловізорами та приладами нічного бачення. Якщо силам Вагнера вдається зайняти позицію, артилерійська підтримка дозволяє їм вирити окопи і закріпити свої здобутки. Але ці окопи дуже вразливі для атак на відкритій місцевості. Однак координація між вагнерівцями і російськими військовими часто відсутня. СБУ оголосила про підозру журналістці Діані Панченко. Про підозру у поширенні виправдань збройної агресії Росії проти України. Раніше Панченко працювала на підсанкційних телеканалах Віктора Медведчука. Після початку повномасштабного вторгнення російських загарбників та у серпні 22-го вона виїхала до тимчасово окупованого Донецька. Там вона поширювала ворожу пропаганду у вигляді маніпулятивних сюжетів на користь країни-агресора. Насамперед, у своїх провокаційних проєктах вона підтримує захоплення частини східних регіонів нашої держави. Крім цього, фігурантка створила так званий документальний фільм, в якому виправдовує воєнні злочини російських окупантів проти мирних жителів Маріуполя. СБУ зібрала вичерпну доказову базу на прокремлівську пропагандистку. Посольство України в Грузії не виключає можливості евакуації українських громадян. Це відбудеться, якщо їм загрожуватиме небезпека після відновлення прямого авіаційного сполучення між Грузією та Російською Федерацією. Інакше кажучи, якщо українцям буде загроза через наплив росіян в Грузію. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» сказав тимчасово повірений у справах України в Грузії Андрій Касьянов. Касьянов наголошує, сидіти, склавши руки, у посольстві не будуть. Зараз, за його словами, посольство всіляко сприяє поверненню наших громадян в Україну. Обговорюється можливість організації спеціальних евакуаційних маршрутів для найбільш вразливих верств населення України, які дійсно не мають коштів для повернення. Як відомо, очікується відновлення прямого авіасполучення між Росією та Грузією. Це напередодні анонсував глава МЗС Росії Лавров. Лідер грузинської мрії Іраклій Кобахідзе схвально висловився про цю ідею. Водночас президентка Грузії Саломе Зурабішвілі виступила проти відновлення прямого авіасполучення з Росією. Опозиція заявила, що влада грає на боці Росії та робить все для того, аби Грузія не отримала кандидатський статус на вступ в Європейський Союз.
Україна не має агресивних намірів щодо Білорусі і застерігає сусідню країну від участі у війні на боці Російської Федерації. Це слова представника Міністерства закордонних справ Олега Ніколенка. До того ж, він зазначає, що Україна готова до будь-якого розвитку подій і діятиме виключно реалізовуючи право на самооборону, передбачене статутом ООН. Сили оборони України та уряд мають чіткий план дій на випадок посилення загрози зі сторони Білорусі. Про те, що Україна не збиралася і не збирається нападати на Білорусь, сьогодні заявляє і президент України. Зеленський наголосив, що, на його думку, більшість білорусів, включно з військовослужбовцями, не хочуть нападати і йти зі зброєю на українське суспільство. Заяви Ніколенка та Зеленського пролунали на тлі заяв Лукашенка про те, що Захід планує агресію проти Білорусі і готує в Україні бойовиків і екстремістів. Примітно, що Білорусь все ж готує. І не аби що, а зуби дракона. Так називають специфічні протитанкові укріплення. Про це стверджують білоруські розслідувачі «Білоруський Гаюн» і «Мотолко Хелп». Кілька місяців тому відразу на низку білоруських підприємств надійшли замовлення на виготовлення протитанкових укріплень. Йшлося про виготовлення від 20 до 30 тисяч штук, і це тільки на заводах Гомельської області. Розслідувачам вдалося отримати точні виробничі креслення і з'ясувати, що на поточний момент протитанкові надовби для Російської Федерації випускають не менше 6 підприємств Білорусі. Також стали відомі характеристики і матеріали цих виробів, де їх виробляють, скільки коштують і, головне, куди і для яких цілей їх постачають. В Росію зуби дракона перевозять на вантажівках і з білоруськими та російськими номерами, зокрема брянської реєстрації. В одній вантажівці не менше ніж 15-20 зубів. До Росії вони потрапляють щонайменше через два прикордонні переходи. Водночас, вважають розслідувачі, це не єдині пункти, куди доставляють оборонні вироби з Білорусі. Не виключено, що є і більше підприємств, які виробляють залізобетонні піраміди. Тим часом в Україні триває очікування танків «Леопард». Напередодні Німеччина отримала офіційний запит Польщі щодо дозволу на передачу Україні «Леопардів», які стоять на озброєнні польської армії. Та міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус говорить, що Берлін все ще не ухвалив відповідного рішення. І вкотре зазначив, воно готується. Про це говорить і генсек НАТО Столтенберг. Ми обговорили танки, консультації між союзниками продовжаться і, думаю, у нас скоро буде рішення, говорить він. В свою чергу міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок розповіла депутатам Ради Європи, що Німеччина не проти постачання важкої зброї в Україну, але виступає за збільшення коаліції таких постачальників. Бербок визнала, що є нюанси, пов'язані з розбіжністю з цього питання в уряді, але вона вважає за необхідне не звинувачувати один одного, добиватися міжнародної підтримки постачання і не лише військової.
Напередодні Нового року Кабмін ухвалив новий порядок військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У постанові 1487 передбачено суттєві оновлення. Наприклад, хлопці тепер ставатимуть на облік з 16 років. Також у військовозобов'язаних з'явиться можливість уточнювати дані для військкоматів через Дію. Та чи будуть видавати повістки в Дії? Що зміниться для жінок та чоловіків і що взагалі передбачають нові правила обліку? Про це «Українській правді життя» розповіли адвокат юридичної фірми «Міллер» Андрій Новак та керівник із розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації Мстислав Банік. Посилання на матеріал залишаю в описі відео. Президент Зеленський своїм указом присвоїв Вільнюсу почесну відзнаку «Місто-рятівник» за виявлені гуманізм, милосердя і солідарність з українським народом, за всебічну допомогу громадянам України, які вимушено залишили батьківщину внаслідок збройної агресії, а також вагому підтримку України у захисті її незалежності та суверенітету, йдеться в указі президента. Вільнюс став черговим іноземним містом, удостоєним такого статусу після польських Перемишля і Жешува, а також Праги.